Вітаю вас, любі мої діти, першокласники, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми вивчаємо тему «Рідний край». Будемо читати твори, пов'язані з рідним краєм і нашою столицею. Який у вас настрій? Будь ласка, оберіть смайлик, який відповідає цьому. А тепер розгляньмо плакат. Подивіться, будь ласка, як можна ще нашу Україну назвати, як можна назвати нашу батьківщину. І рідний край, і своя земля, і держава, вітчизна, дім. Подивіться, будь ласка, рідна сторона. Отож, про нашу Україну, про рідний край, на сторінці тридцять вісім у Анатолія Камінчука є вірш «Україна, рідний край, поле, річка, зеленгай, люба стежкою іти. Тут живемо я і ти». Можливо, ви вчили його колись на пам'ять у дитячому садочку. Якщо ні, згадайте, будь ласка. І, можливо, якщо схочете, можете вивчити ще раз. А я вас запрошую у подорож. Ми сьогодні помандруємо нашою великою державою Україною на ось такому паровозику. Що ж, куди ж ми поїдемо? Він пропонує на сторінці тридцять вісім завдання. Треба зібрати назви українських міст. Давайте ми з вами подивимося, що це за міста. Прудні, Ївки, Вівлю, Ківхар, Мису та Полва. Переставмо, будь ласка, літери. Є підказка. Наші міста починаються писатися з великої літери, тому ми той склад поставимо попереду. Що ж у нас вийде? Дніпро, Київ, Львів, Харків, Суми, Полтава. Що ж, давайте мандрувати. Відгадайте. Воно відоме в світі, каштани в ньому квітнуть, будинки тут високі, Дніпро тече широкий, ворота золотії стоять, мов чародії. Що ж це за місто таке? Так, діти, це місто наш Київ, столиця нашої України. Місто Київ найбільше із міст України, і воно найкрасивіше, мабуть, серед численних найкрасивіших міст нашої держави. Роздивіться, будь ласка, малюнок. Це тут показана головна площа нашої з вами держави України. Що ж є в нашому місті Києві? У нас є тут дуже гарні місця. Роздивіться, будь ласка, уважно малюнок.
Що ж ми бачимо у наших з вами світлинах? На лівій світлині ми бачимо з вами дуже красиву місцевість із церквами. Ця місцевість називається Києво-Печерська лавра, один з найбільш гарніших монастирів і найбільш величніших. Також справа ви бачите дуже цікаву споруду. Вона трішки дерев'яна, трішки кам'яна. Ця споруда називається Золоті ворота. Дійсно, діти, колись була легенда, що ворота в Київ були золотими. Далі ми з вами можемо бачити дуже красиві пам'ятники видатним людям нашої землі. Перший пам'ятник «Людина з хрестом» – це Володимир Великий. Це був такий князь, який охрестив нашу Русь і приніс до нас у київську місцевість віру православну християнську. Також у нас є відомий полководець Богдан Хмельницький. Це гетьман, який заробив собі слави у боях за незалежність нашої вітчизни. Ще, крім цього, є пам'ятник засновникам Києва. Він стоїть на березі Дніпра. У човні стоять кам'яні споруди, які зображують трьох братів і сестру їхню. Три брати Кий, Щек і Хорив та їх сестра Либідь вважаються засновниками міста Києва. Кажуть, що саме вони припливли першими до цього місця, яке було пустим берегом, на якому були пагорби, ліси, поля, і вони там заснували собі городище, яке потім і назвали Києвом в честь старшого князя, який став князем в честь старшого сина їхнього брата Києва, Кий. Так, а ще в нас є пам'ятник Андрію Первозванному. Ця споруда на честь одного із апостолів, який прийшов за легендою у місто Київ і на пагорбі стоячи сказав, що це місто буде возвеличене як одна із найбільш християнських святинь, у якій пізнають усі Ісуса Христа, Сина Божого. Також ми маємо Андріївську церкву, яка є одним із найвидатніших пам'ятників архітектури сьогодення. Ця церква є діючою і в ній правлять православні християни свої молитви. А ще про нашу з вами <clears throat> столицю складено дуже багато віршів і пісень. Серед них є вірш Ганни Чубач. Наш Хрещатик славний, урочисто вбраний, зацвіли каштани і дзвенять фонтани, а машини крутять шини без упину, без упину, виринають пішоходи із підземних переходів, всі такі ліричні, всі такі столичні. От і ми із братом вийшли погуляти. Давайте підемо погуляємо найголовнішою із наших вулиць Хрещатиком. Це найстаріша вулиця. Названа вона так Хрещатик через те, що саме за легендою по цій вулиці йшли люди хреститися до річки Дніпра для того, щоб стати християнами. Роздивіться, яка вона цікава. Тут дуже багато споруд, яким більше по двісті і більше ще років. Широка ця вулиця й гарна, а ще гарна вона тим, що на ній ростуть каштани. Київські каштани – найбільш знамениті каштани на увесь світ, бо вони цвітуть незвичайним рожевуватим кольором. Дуже гарні. І навіть зображуються на гербі нашого, нашої столиці Київ. Київ гарний і вдень, і вночі. Подивіться, яке красиве це місто. Отож, давайте почитаємо про наш Київ. Київ, поїзд, Україна. Країна, доїхали, заїхали. Поїзд, Київ, приїхали. Україна, поїхали, країна. Ця таблиця для розчитування для того, щоб ви краще навчилися читати. І тому я пропоную вам зупинити відео і почитати її ще раз у різні сторони. Зліва направо, зверху донизу і знизу до верху. А ми читаємо разом. На сторінці тридцять дев'ять є дуже красивий вірш Анатолія Камінчука «Наша столиця». Чудовий день, ясна пора, легенький вітерець повіяв, на кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша – Київ. Квітує свічами каштан, на храмах грає позолота, ось Володимир, ось Богдан, он сяють золоті ворота. Летить у небо голуб птах, над ним хмарки, немов пір'їни, тріпоче синьо-жовтий стяг, як вільне серце України. Подивіться уважно на малюнки і згадайте, що я вам розповідала про визначні пам'ятні місця Києва. Також Київ – це столиця нашої держави, і тому над головними будівлями нашого міста майорить прапор України.
А тепер ми послухаємо іще і разом з вами почитаємо про нашу малу батьківщину. Твоя мала батьківщина. Сторінка сорок. У кожної людини є її власна мала батьківщина, місце, де ця людина народилася. У кожного батьківщина одна, як тато, як мама. Сьогодні для вас батьківщина – це батьківська оселя, у якій ви живете, подвір'я, де так весело і цікаво гратися з друзями, улюблений куточок природи. Згадайте, будь ласка, і е, чи зможете ви пояснити, що таке ваша мала батьківщина, де ви народилися, де ви живете, чим цікаве ваше село. Отже, наша мала батьківщина – це, давайте згадаємо, що ми прочитали, або скористайтеся тим, що прочитайте ще раз наш твір у букварику. Отож, мала батьківщина – це оселя, мала батьківщина – це подвір'я, мала батьківщина – це куточок. Доповніть, будь ласка, мої слова. А тепер давайте прочитаємо початок речення. Моя мала батьківщина. Назвіть свою малу батьківщину, це і буде закінченням речення. Наприклад, моя мала батьківщина – ранній ранок. Або моя мала батьківщина – Гейківка. Моя мала батьківщина – селище Кривбас. Моя мала батьківщина – Новий Кременчук. Молодці. Давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Я буду початок казати, а ви продовжите. Наша країна – Україна. Її столиця – Київ. Рідне місто – Кривий Ріг. Рідне село або селище. Скажіть своє село або селище. Що нове ми про Київ дізналися? Як виникла назва міста? Згадайте. Як зветься її головна вулиця? А я прошу вас тепер оцінити свої старання. Розгляньте, будь ласка, ці ромашки і виберіть, який зараз у вас настрій, які ваші успіхи. Дякую вам за увагу і бажаю мирного неба над головою і всього найкращого.